Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні хочу провести дегустацію клубніки Крапо десять. Це вже не перший такий екземпляр. Ось так виглядає вона. Так. Ось така. Ось така. Отак поділився кущик. Гарно. Це ремонтантний сорт. Купляла я його у Жені Бойченко з Кривого Рогу. І зараз хочу, бачите, оце така ягода. А були перші ще більше. Хочу розрізати. Сонце відбиває, нічого не видно. Так, ось так виглядає в розрізі. Ягодок на цих кущах було багато. Вже ми їли. Ось. Пустоти мало. На смак. Набагато вкусніше, ніж кабрило. Вона м'якша, вона солодніша, солодк-, солодша, ніж кабрило. Кустик краще ділиться, ніж у кабрило. Ось. І знов викидає свої цвітоноси. Треба його підгодовувати. Я його підгодовую кожні десять діб. Так. Ще цю ягодку. Ось таку гребішком. Ось так вона виглядає. Сорт смачніше, ніж кабрило. М-м-м. Набагато смачніше. Рекомендую. Все, що я прочитала в інтернеті про цей сорт, співпадає. І буду його розмножувати. І ще закажу у Жені, якщо їх є, ще закажу собі, щоб було її більше. Ось такий сорт Крапо десять. Всім дякую за перегляд, здоров'я та скорішої усім нам перемоги.